Всім привіт! Так, продовжуємо працювати. От, як бачимо, вітрячок крутиться, але не подобається він мені, як працює. Зараз покажу, що він видає. Після зменшення кількості лопастей на три працює мені навіть гірше, чим він працював. От як дивимось по показах, ну до двох ампер, два, ну три це максимум, що я бачив. Коли було шість лопастей, то в принципі чотири, навіть туди до п'яти ампер він задував. Як бачимо, два, до двох і більше не дотягує. От тут трішки більше показує там два, а тут показує три. Так, буду знімати з підвітряної сторони. Бо хотілося там, але звук такий карявий. Коротше, що, не вистачає йому обертів. Я вже тільки що без відео, без нічого сам поліз, зменшив довжину бокової лопатки, щоб його не так кидало в сторону, тому що коли зняв одне лопаті, то розрідження там ззаді більше, і він взагалі почав працювати тільки боком. Зразу зменшив лопатку. Потім поліз ось туди на хвіст, докинув ще вантаж. Там уже на хвості висить у мене кілограм. Працювати став трішки стабільніше, але ж все одно обертів йому не вистачає. Я його пробував відпускати. Тобто цей рубільничок, який у мене тут є, я його так відпускаю зараз і дивимося на його реакцію. Він починає розганятися. Тобто я навантаження з нього повністю зняв. От, пішов. Зараз паровичок піде. О, пішов, пішов, пішов. Оп, набирає хороші оберти. Тільки даємо йому навантаження, все, оберти зменшуються до ось таких. І все. Тобто, на мою думку, це йому не вистачає, не знаю, крутки, не крутки, коротше, форми самої лопасті. Так що я тепер не знаю, що мені робити. Або ж робити лопаті самому з тієї труби, що я показував в минулому відео, або ж купляти, ну, композитні, скажімо так. Таке в мене двояке зараз відчуття, ніби й труба є, з якої зробити, але з іншої сторони не можу знайти ту лопать, яку я робив, ну, коротше, профіль її. Або ж треба у вас просити, щоб ви мені прислали, може в когось є. Я конкретно тоді поміряю діаметр тієї труби. Можливо, у кого є, скажімо так, викройка цієї нервюри самої, по якій робилася лопать. У мене десь були, але сьогодні півдня вишукав, знаю, що десь все в файлику лежить, але знайти не можу. І не можу знайти ту лопасть, по якій я робив. Наче нікому не віддавав, коротше, не знаю. Так що поки що працюємо, ну а потім будемо розбиратися.
Так, і знову ж таки попрошу вас підтримати мій канал, мене, вподобайками, підпискою і коментарями. Бо так як, я думаю, гроші треба будуть на нові лопаті, можете ставати спонсором каналу. Для вас, ну, мінімалка це тридцять п'ять гривень. В принципі, це не так і багато, а для мене, якщо там десять підписників буде, десять спонсорів, ну, це вже якби яка, яка не яка сума назбирається. Можливо, хтось хоче так підтримати, то можу залишити номер карти в описі під відео. Там п'ять-десять гривень для вас нічого, для мене буде підтримка. Так що все. Підписка, вподобаєчка. О, а я ховаюся, тому що у нас вітер. Чим сьогодні знов займаюсь? Ось це вже готовий трикутничок, той, що я варив перший. І під нього обрізаю знову уголки на такий самий уголок, який буде стоять уже. Ой, так, чуть не впав. Буде стояти ось так зверху. До нього вже буде кріпитися труба, на якій буде сам встановлена, ну, сама щогла. Тобто уголочок, тут будуть занавіси, завіси, воно так буде працювати, коли все буде складатися. Ну, а поки що немає ні дощу, ні снігу, то працюю. Один уголочок вже одрізав. Нагадую, ця довжина від цієї точки до тієї у нас два метри сімдесят п'ять сантиметрів. З моменту, коли я знімав відео, пройшло вже два дні, ну, сьогодні другий. І за тим, що у нас робиться на вулиці, можна спостерігати тільки з вікна. Рівно дві доби з того моменту, коли я ходив ось там по вулиці і розповідав, що я відрізаю ось цей уголочок і буду там щось зварювати. Як бачимо, встиг я все доварити. Вже не знімав, так як вже доварював там, скажімо, по темному поночі, але ж доварити я встиг. Але зачистить, погрунтувати нічого не встигли, так як тієї ж ночі пішов дощ. І на даний момент це вже другий день. І як бачимо, що покрив, скажімо, сніговий близько десяти сантиметрів. Вітрогенератор працює. На вулиці не знімаю. Ну, зараз підемо на вулицю, але знімаю з будинку. Так як там вітер задуває, я думаю, якість буде звуку негарна. Ось так він працює. Ну, скажімо так, оберти не набирає конкретні і видає при цьому там близько двох ампер. Ось мій там амперметрик, який я встановлював.
На відео, я думаю, видно воно не буде. Так, на відео не видно, але все-таки я, ну, коли своїм очима, скажімо так, дивлюсь, то я бачу, що на даний момент видає там близько, ну, двох ампер два, трішки до трьох не дотягує. Тобто робота його в кращу сторону не змінилася. Отже, зараз одягаюсь, ліземо на сарай і міряємо діаметр тієї труби, яка в мене там лежить зверху. Ну і будемо думати, як зробити, зробити нові лопаті. Зима прийшла неочікувано, тому роботи поки що призупинено. Але, як видно, все зварено, залишилось тільки зачистити, погрунтувати і пофарбувати. А що ж там видають наші панелі, які є там під снігом? Ну, зараз подивимось. А не видають вони нічого. Тут по нулях. Тепер дивимось. п'ятдесят вольт з панелей, нуль ампер, нуль ватт. Ще взагалі в таку погоду панельки нічого не видають. Заряд акумулятора двадцять вісім і п'ять. В цей самий час, правдами, неправдами, але вітрячок ось так підкидає один ампер до двох ампер. Навіть інколи дивився, до трьох доходить. Ну, коротше, свої там п'ятдесят-сімдесят ватт він закидає. Це з тим, що лопаті зовсім неправильні. І далі розмова піде саме про них. Ось це моє друге поле панелей. Як бачимо, вони посміхаються і кажуть, що нічого вам енергії не дамо. Але вітрогенератор теж майже зупинився. Я думаю, вироблення зараз взагалі немає. Починає там сніг йде такий мокрий і починає сніг налипати. Думаю, скоро він зовсім зупиниться, якщо обертів не буде, то він зупиниться і буде стояти. Так, що ми маємо? Маємо трубу, матеріал дюралюміній, діаметр її. Так, що у нас тут? двадцять два сантиметра, тобто двісті двадцять міліметрів. Товщина стінки, точно не скажу, але приблизно два міліметри. Її тут близько чотирьох метрів. Так як свою, скажімо, лопать, яку я колись, ну, робив, знайти не можу, то буде до вас таке прохання. Там якраз вітрячок обертається. Хто робив з приблизно такої двісті двадцятої труби, лопаті там від вісімдесяти до метра довжиною, можливо, у вас є, скажімо, ескіз цієї лопасті або так далі, саме на двісті двадцяту, ну, може там трішки менше, трошки більшу. Я думаю, що велика роль не зіграє. Але у кого є така лопать, хто може мені обвести його на картон і прислати там новою поштою, буду, скажімо, вдячний за таку допомогу.
Ну, ось так працює на даний момент. Як по мені, ну, оберти, напевно, такі самі залишились, але він впирається в якусь, скажімо, полку по, по самому генератору і не може далі оберти набирати. І так і працює. То два ампера більш не видає, хоча при шести лопасному видавав, ну, чотири-шість ампер. Ну, а зараз ось так обертається, обертається, але великого вироблення нема. Зате працює більш стабільно. Але і великого вітру, як бачимо, нема. Прапор ось майже не колихається. Бувають, правда, поривчики, коли зривається, але ось в такому режимі працює. Трішки про лопаті, які в мене були встановлені на моєму вітрогенераторі. Довжина в неї була метр п'ятнадцять, на кінчику п'ять з половиною, тут вісім з половиною. А, не падай. Чисто технічно, що мені треба зробити? Це мені треба ось цю коротку лопатку. Це теж була форма, колись давним-давно робив. Скажімо, для перевірки робив з оцинкованого металу. Ось такий профіль. Все це розраховувалось в програмці, але вона дуже коротка. Чисто технічно її можна було б, як з говна і палок, так сказати, зростити ось цю лопасть з оцією. І вийшло б щось, щось приблизно отаке. А ну, розказуйте свою думку по цьому поводу. Або ж, в кого є, зв'яжіться зі мною і пришліть мені вже готову якісну формочку. Чи, можливо, не треба запарюватись з цими трубами, саморобками і так далі, а одразу купити вже готові і їх встановити. Давайте також пишемо в коментарях, що робити. Робити самому, або ж купити, ну, вже готові, композитні і так далі. На готові поки що грошей не вистачає, тому якщо оберемо варіант з готовими лопатями, з кожного підписника по одній гривні, і лопаті будуть у мене нові. Скинете по дві гривні, значить <laughs> менше. Коротше, голосуємо, що робити, пишемо в коментарях, а далі вже будемо розбиратися. Так, може комусь буде цікаво, що тут з моїми грибочками. От як бачимо, вже вони починають заростати міцелієм, а так біліють. Це десь приблизно через тиждень їх вже можна буде ось так вирізати, покрити ось цим покривним ґрунтом, ну і чекати врожай. Так що, кому цікаво за грибочки, пишемо, бо не знаю, показувати чи не показувати. В принципі, в мене відео є, яке я вирощував, але вже воно старе, і так теж його не, не дуже якісно знімав. Тому кому грибочки цікаві, пишемо, показуй грибочки.
Коротше, якось так працює на даний момент. Один ампер видає. Так, десь колись читав в коментарях, що на вході з вітрогенератора ставляють конденсатори, і тоді потужність виходить, так скажем, не більша, але більш стабільна. Тобто немає таких ривків, як у мене відбувається. До одного ампера не дотягує, а стрілочка так дик-дик-дик-дик. Підскажіть, може так хтось робив, куди, куди ці конденсатори треба вліпити? Або ж тут, наприклад, між плюсом та мінусом, які йдуть на сам контролер, або там після. Хоча хто в темі, а ну розповідайте. На цьому буду завершати відео. Вже підемо в хату. Пишіть свої коментарі по цьому поводу, що мені робити. Нові лопасті, робити самому, нові купувати і так далі. Все, всім дякую, хто дивився до цього моменту. І все, пока-пока, до зустрічі.